Друзья, приветствую всех на канале. Дивіться, зимова підтримка. В Укрзалізниці пояснили, чому для безкоштовних подорожей обрали саме три тисячі кілометрів. Така відстань символізує найдовший залізничний маршрут Україною та має зробити подорожі доступними для всіх. Три тисячі кілометрів залізниць, залізної підтримки. Укрзалізниця долучається до ініціативи «Зимова підтримка», яку представив президент Зеленський. Про це повідомляє Укрзалізниця. Мета програми – допомогти українцям бути ближчими цієї зими. Ближчими до кого, цікаво. В Укрзалізниці наголошують, найважливіше – мати можливість обійняти рідних в Європі, мабуть, зустріти захисників, дати дітям із прифронтових територій шанс на відпочинок у таборах чи з родинами. Чому саме три тисячі кілометрів? Це відстань найдовшого рейсу Україною у два боки, туди-назад. У компанії пояснюють, символічно це означає, що кожен має змогу відкрити для себе всю країну від заходу до сходу, з півночі на південь. Крім того, програма У З три тисячі допоможе розвантажити пікові періоди подорожей, адже заохочуватиме українців подорожувати в непіковий час. Укрзалізниця, Укрзалізниця зазначає, що У З три тисячі, як прямо як робот якийсь У З три тисячі, стане частиною системного державного фінансування <clears throat> пасажирських перевезень, що гарантує стабільність і розвиток галузі. Компанія, ну, Укрзалізниця, вже працює над швидким запуском програми і обіцяє не, невдовзі розповісти про всі деталі. У З три тисячі, тому ну, всі ми розуміємо, чому саме три тисячі кілометрів залізної підтримки, бо це у нас що відстань найдовшого рейсу Україною у два боки.